Валерій, завершилася гра 3-2. В останні роки Енергія складно грає з Соколом. Навіть ви тут очікували складну гру, попри те, що не будемо згадувати попередню гру Сокола в Києві.
Та гра дійсно, і історію згадали, і я розмовляв тут ще за часів першого мого сезону як головного тренера. Ми останній раз виграли тут в регулярці, були поразки, нічі, десь був бойовий плей-офф і паркет, заряд, такий західний той характер. Команда вкусила Ураган два рази, нам у Львові дала проблеми, тому ми не дивились на гру в Києві Сокола. Системність розбирали, але в цілому по результату, щоб не розхолоджувалося, і нам тут дуже тяжко завжди дається, і сьогоднішній матч не, ну, поки доказав, що ми у футзалі використання, старт знову провалили, 0-1, суперник грав по рахунку, важко творити, терпкий зал, більше сумбуру, тому ось такий висновок, добре, що на характері виграли, дожали, третій гол особливо сподобався, десь там перший відскок, таке, ну, такий сумбурний футзал, а третій дожали, вірили, обіграли, забили, і є про що говорити в плані поточності гри, де по рахунку, де підключення, щоб спокій був з воротарем, це така зараз нова тенденція, ми дивимося Лігу чемпіонів, чемпіонат світу, це ключова фігура, і в минулому турі, після минулого туру говорив про це, і ще в нас є недопрацювання.
Ви маєте на увазі воротаря?
Да, воротаря зараз дивишся, ті європейські, ці всі тенденції, воно покращуєш, де, щоб не давати напруги, якщо дійсно розвивати і гру ногами, і підказка, і навіть в великому футболі бачимо, що це одна із ключових уже фігур в початковій фазі атаки, взагалі збити темп, контроль над грою, десь дати впевненість, спокій, десь перетерпіти негаразди. Тому сьогодні пробували знову, тим паче 0-1 було, щось виходило, щось не виходило. Ради результату і ось так, напевно, такий буде мій підсумок. І
Ну, і ще одне питання. Після 10 матчів без перемог ви двічі поспіль виграли. Мабуть, чи зарано говорити про те, що команда вийшла з якоїсь, ну, не буду казати кризи, а стану невпевненості?
та, чекав, да, в першу чергу, дійсно, треба було б вийти з психологічної. Не вважаю, що ми були, ігрове провалля у нас було, десь кінцівки не вдавались, десь нічийні результати, десь пропускали на останніх секундах. Головне було звернути психологію, не закритися кожен в собі. І на терпінні, на витримці десь пройшли ми то, і щастя, дійсно воно повернулося. Минулого туру у нас, де Моноліт вибачив, де ми не допрацювали своє, але, напевно, ми були одним цілим, і ми разом повернули те щастя. Напевно, і ці дві перемоги підряд, надію, що дадуть натхнення і заспокоять в першу чергу, і ми використаємо той негативний досвід тої довгої серії на майбутнє, щоб Знаю, звідки воно почалося, із того харківського інциденту, і футзального Всевишнього не треба дратувати, так би мовити. Тоді щастя відвертається, і, напевно, ми об'єдналися і пішли правильним шляхом. І щиро дивимося один одному в очі, а не думаємо, що хтось десь винен, і стали більш командою. Отак.
Дякую за ваш коментар.
Да. Дякую вам.